Районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ви прийшли сюди, щоб чинити опір, зараз тут мало відбутися, але відбудеться покладання вінка на пам'ятнику. Ну, чому чинимо опір, чому ми не можемо дійти спільного?
З ідеологією, яка знищила понад 20 мільйонів українців, не можна дойти спільного. Адже ця нечисть знищила більше половини нації, української нації. І тому ми сьогодні тут, щоб не дозволити розкласти ці червоні шмати, щоб вони тут на нашій землі, на Надвірнянщині, на Бандерівщині, де є земля, яка пролита кров'ю українців, мільйони українців, і вони будуть тут розставляти свої червоні шмати. Не буде цього, ми не дамо цього зробити. Нехай йдуть, ставлять квіти, але без червоних шматів, так як положено в цьому цивілізованому світі.
Тобто вінки ви дозволите покласти, але прапори підняти не
Так. Прапори ми не дозволимо, тому що червоний прапор – це є окупаційний прапор неіснуючої держави. Такої держави не існує. То для чого її розкладати?
А як будете чинити опір? Вони будуть розкладати, полізете в бійку?
Ми не будемо в бійку лізти, ми просто будемо рвати прапори, відбирати в них.
Ну, тоді станеться сутичка.
Ну, станеться, а як була сутичка в 40-х роках, як були сутички в 18-х роках, як були сутички за часів визвольної боротьби. Мусять бути сутички, без боротьби немає перемоги. Я ж скажу більше того, Україна здобувалась роками, проливалась кров, роками проливалась. Зараз вона не буде проливатись, просто ми напросто візьмемо все те, що нам належить по праву, за законами ОУН, УПА і Степана Бандери.
Ще в двох місцях мають покладатись вінки. Тільки тут ваша організація буде чинити опір, чи в Яремчі?
Івано-Франківська обласна організація сьогодні налічує більше 2000 членів партії. У нас сьогодні розподілено Надвірнянська, тут сьогодні Яремчанська, в Яремчі. І там зараз підтягнулися народні депутати наші так само. Ми не дозволимо розкласти червоні шмати. Коротко і ясно, я думаю, це зрозуміло. Якщо якісь питання, ми можемо ще відповісти.
У мене все.
Да. Алло, да.